Від війни страждають не лише люди. Це була одна із найбільших ферм на Харківщині, але через російські авіаудари, артобстріли, потім окупацію, більшість корів тут або загинули одразу, або загинули згодом через голод. Обережно, наступні кадри вас можуть шокувати, вони тільки для повнолітніх.
А тут, дивіться, корови лежали зверху на тому, на металоконструкціях на цих.
Ну тут запах смерті, як кажуть. Куди ми далі йдемо?
Ось далеко не треба йти. Було 3000 голів худоби, з них 1400 було дійного. 28 лютого був страшний авіанальот. І 5, може більше літаків зайшли, відбомбилися на територію ферми. Корів і худоби було вбито біля 2000. Останній раз прилетіло 6 вересня в село.
Угу, тобто через те й не можна ні ці забрати тіла, ні якийсь лад навести тут.
Річ у тім, що багато техніки розбитої, а щоб сюди, до цього міста конкретно дістатися, треба дуже багато, великий об'єм роботи зробити. Поки світла в нас немає, все генератори. Насправді, перша реакція було страшно за людей. У мене на руках я тримав людину, яка загинула, хлопець 21 рік. Коли я піднімаю, а з другої сторони ще більше рана, чим спереді, то про яких коров можна думати і що можна далі. І в мене 200 метрів звідси двоє малих дітей в підвалі сиділо. То
От в той день, коли ви мені розказуєте, був перший авіаудар російський, хто ще загинув, окрім вашого зварювальника, вашого колеги?
в селі ні. Авіаудар був по фермі, по сусідньому селі Федорівка. На той момент було 20 чоловік людей жило, з них 15 пенсіонерів і троє неходячих. Я взагалі не розумів, що там можна було бомбити. А тут, я думаю, били по кришам, по здоровим.
А розкажіть трішки про себе, про свою сім'ю. От ви тут, ви звідси, та, місцевий?
Так, ну, живу, можна сказати, за забором цієї ферми. Жінка була директором місцевого садика і двоє хлопців 5 і 7 років.
Угу. Під час окупації селища, як ви це все пережили?
Коли зайшли ЛДНР, я жінку й малих дітей відвіз до родичів, а сам залишився. Ну, корів комусь треба було годувати, щось потрібно було робити, ми залишилися. Старалися обходити от цих всіх фашистів, а потім сюди заїхала регулярна російська армія. І ну, просто ставлення було таке, що, ну, я вам чесно кажу, через 20 минут мене вже тут не було на території господарства. Трактор дать, те дать, ну я йому відказати не можу. І дати я йому не, ну, в мене бажання зовсім ніякого не було. Ну, ми зробили по максимуму, щоб від них відморозитися. При першій можливості виїхав на неокуповану територію. Якраз це було, ну, початок травня, коли були активні бойові дії, і вони нас проморгали. Приїхали в Харків, їхали під обстрілами, ну, це було страшно.
На цій фермі російські підрозділи базувалися ось тут, на складі запчастин. І тут, до речі, світла зараз немає. Але не тому, що немає електроенергії, а тому, що російські військові повикручували навіть лампочки і після себе залишили ось такий напис.
Після звільнення почали вивозити, тому що російські війська не прекращали обстріли, весь час прилітало, корови гинули, гинули. А зараз, коли звільнили Харківську область до кордону, то вирішили повернути назад.
Хто дивився за корівками, коли от тут були ще російські військові?
Місцеві, коли було тихо, спокійно, ходили, дивилися. Потім був період, що взагалі ніхто за ними не дивився, і вони повилазили і самі собі бігали. До кучі собирали. Ви приїхали, у нас народилася телятка, життя продовжується. Все буде Україна.